Життя в 50 тільки починається. Сьогодні ми спілкуємося з Оксаною Димарчук. Вона провідник, наставник, автор цілющих медитацій. Чому говорю тільки я? Зараз Оксана представить себе.
Мене звати Оксана. До знання того, хто я, до мого призначення я пройшла довгий тернистий шлях. В житті мені три рази давалася інформація про те, що я провідник, про те, що я маю певні можливості, але я їх не реалізовувала. Відповідно, життя мене по головці не гладило. Я завжди шукала себе, була в пошуках, шукала, міняла різні роботи, розвивалася, і йоги, цвяхостояння, езотерики, психосоматики – це все пройдений етап, і кругом мені здавалося, що я щось не знаю, чогось не розумію. І тільки після знання того, хто я є насправді, з якою місією прийшла, я знаю, що далі робити, як допомагати людям. Допомагати я їм хотіла завжди. І останнє з моїх місць роботи – це 8 років роботи в альтернативній медицині, де я допомагала дуже багатьом людям і допомогла народитися більше 18 дітей у тих жінок, яким казали, що дітей, на жаль, вони мати не будуть. Це їм сказали лікарні. А сьогодні вони мають здорових, хороших дітей. Правда, більшості хлопчиків.
Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас будуть такі доволі цікаві каверзні питання, але я вважаю, що їх слід розкрити. Скажіть, от я знаю, що ви по натурі така людина, дуже багато вчитеся, багато інформації, багато пробуєте. І одразу в мене випливає питання, скільки часу пройдено, чому все ж таки вирішили, чи не було складно? І все ж таки вам 50, ви наважилися, значить, всередині десь жила та надія, яка казала, що щось, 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 щось побільше. Як так відбулося, що все ж таки після такого шляху, доволі складного, ви знайшли себе, ви наважились на ці зміни? Це, друзі, не так легко, повірте мені.
Ну, скажімо, я перепробувала всі можливі практики, які є на землі, і не пробувала лише одне – ретрит з грибними вчителями. Чому наважилась? Тому що зайшла вже в такий тупік, що не знала просто, як рухатись далі. Я розуміла, що щось не те роблю, і постійно сиділа в депресивних станах, і мені цей стан надоїв, по-простому, по-людськи говорю, надоїв. Я почала щось шукати далі. Далі пробувати те, що ніколи не пробувала. І саме на ретриті за допомогою грибних вчителів мені відкрилося, хто я насправді. Мені показали мої здібності, мої таланти, якими я успішно користуюся.
Розкажіть трішки глибше про себе, розкажіть, як ви зараз працюєте з людьми, розкажіть трішки глибину, власне, тим, як ви зараз займаєтеся, поділіться емоціями.
Я працюю методом квантово-хвильової терапії, також є автором оздоровчих медитацій авторських, які допомагають людям, наприклад, кого розбите серце, є чудова медитація для зцілення серця.
Також, кого є проблеми з опорно-руховими апаратами, люди з депресіями, є медитація щастя, тобто різні напрямки по медитаціях. Також на рахунок квантово-хвильової терапії. Нещодавно у мене була, скажімо, мама, дитина якої постійно мала сильні істерики і нічого не допомагало, ніхто не знав, що з дитиною. І через маму ми в дитини повністю за один сеанс забрали оці істерики. І таких, скажімо, прикладів можна навести багато, відгуки можна почитати в мене на сторінці. Це буквально частина тих людей, які попрацювали зі мною.
Угу. Розкажіть також трішки, я вас знаю довший період часу. Я знаю, що кожен на ретрит приходить зі своїм запитом, своїм питанням, там в когось питання призначення, як було в мене, знання свого шляху. Що ви ще отримали на ретриті? Тобто я також трішечки дозволю собі сказати, також знаю, що були певні моменти зі здоров'ям. Розкажіть, як це відбувається, що з вами відбулося такого, що там за дива відбувається і які зміни побачили ви?
По-перше, зі здоров'ям я алергетик, тобто всім допомагала, лікувала, собі, на жаль, допомогти не могла. Були проблеми з опорно-руховим апаратом, хоча вчилася японців і китайців певних методик і ставила людей з грижами хребта на ноги, собі допомогти не могла. Від постійно сидячої роботи, важких навантажень, скажімо, при сидінні, і було так, що працювали і по 11, і по 12 годин сидячи. Стали дуже брякнути ноги. І що я не пробувала, я не могла, скажімо, допомогти собі. І також була набирання ваги, яка не сходила. Зараз вага сама собою сходить, не дотримуючи ніяких дієт, ноги не брякнуть, я вон літо перенесла взагалі без